А в листопаді відзначатимемо День української писемності та мови. Свій початок наша державна мова бере ще з часів Київської Русі. Саме тоді давньоруська мова, праматір української, зазвучала на державному рівні. Виникли школи, друкарні, котрі видавали не лише духовні твори, а й підручники та наукові трактати. Нині українська мова одна з найрозвиненіших та найбагатших у світі. Утім, далеко не кожен українець знайомий з культурою мовлення. Як її підвищити, дізнавались наші колеги, журналісти «Ранку по-київськи».
Мова – це наша національна ознака, в ній і культура, і сутність нашої свідомості. Історично так склалось, що українська мова час від часу зазнавала утисків під впливом політики окупантів – Російської імперії, Австро-Угорщини, Польщі, Румунії та інших. Крім того, як зазначають історики, на вибір українців, якою мовою розмовляти, вплинув стереотип немодності української, який з'явився у процесі урбанізації.
Люди, які приїжджали часто в процесах індустріалізації, тобто працювати на заводах, на підприємствах, в міста з сіл. І, е, е, зрештою, вони набували нової ідентичності, забували свою сільську національну, зрештою, українську ідентичність і формували нову міську, яка була безпосередньо пов'язана з іншими мовами, не українською мовою. Ну, якщо ми говоримо про більшість території, то це російська мова.
Наразі ж, як показують дослідження, майже шістдесят відсотків наших громадян вважають українську мову рідною і більшу частину часу розмовляють нею. Фахівці зазначають, це завдяки літературі та фільмам з гарним українським перекладом, а також засобам масової інформації, волонтерам та освітянам, які пропагують українську, ламаючи національну свідомість. Разом з тим, сьогодні часто зустрічається таке поняття, як толерація.
Зокрема, коли в нас іде діалог різними мовами, і це, до речі, не, не, не раз ви можете підняти статистику, проводили соціологічні дослідження і психосоціологічні дослідження, що українці є толерантні по відношенню до своїх співрозмовників. Я не кажу тільки про російську мову росіян, кажу в широкому сенсі про всіх. Вони готові дуже швидко переходити на мову свого співрозмовника.
А от філологи вважають, що українці перш за все розмовляють тією мовою, яку краще знають. Прищеплення любові та поваги до певної мови, а також набуття теоретичних та практичних знань відбувається перш за все в родині, потім у дитсадочках, школах, інститутах, а згодом і в суспільстві, яке нас оточує. Експерти відзначають, щоб підвищити культуру мовлення, потрібно звернути увагу ось на що.
Підвищити рівень культури мовлення можна лише у процесі свідомої і безперервної роботи над власним мовленням. У цьому аспекті Варто зупинитись на таких питаннях: чи правильно я вимовляю звуки, звукосполучення, чи правильно наголошую слова, чи відповідає моє мовлення орфоепічним нормам української мови.
Якщо виникають сумніви щодо наголосу, правопису, лексичного значення слова, спеціалісти радять звертатись до спеціалізованих словників. У випадку, коли не вистачає лексичних засобів для вираження думки, необхідно збагатити словниковий запас. Для цього варто читати більше художньої літератури, прослуховувати аудіокниги, передивлятись відеоуроки майстрів слова, вивчати на пам'ять поезію та афоризми. І пам'ятайте, мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.